Привіт. Можна назвати цю таємничку ще радість після журби. Про що ви думаєте, коли звертаєте свій погляд на третю таємницю народження Ісуса Христа? Різні думки можуть бути. Чи було Ісусові холодно, чи кололо йому сіно? Чи дійсно можна вважати поганими тих людей, котрі буквально примусили його народитися в хліві? А чи хотіли опинитися на місці пастушків і першими привітати Ісуса? А разом з тим, оце потужне звернення і поклоніння трьох царів, як рівному. Багато чого можна думати. Але найбільше, найбільше те, що нарешті сталося, те, чого церква, те, чого народ, який вірив в єдиного Бога, очікував дуже довго. З великим сумом згадуючи ту історію Адама і Єви, коли людей було вигнано з раю. Очікували того Спасителя, який нарешті поверне, поверне все на свої місця. І людина після завершення свого земного шляху зможе прийти прямо до Господа в обійми. Очікування Месії, очікування Христа. Дуже довго це було, з великою тугою. А ось тепер, перед усім світом, в яселках лежить маленька дитинка, яка вже ось зараз привернула стільки уваги, що навіть важко й описати. Його вже бояться, його вже дуже люблять, його вже дуже поважають. Але водночас Месія народився, Месія прийшов.